Непоправні втрати війни, 15 років тюрми для депутата Держдуми РФ, крадіжка генератора, реорганізація медзакладів Буковини та провалене голосування за інтереси школярів. Про це і не тільки говоримо далі у випуску. У студії для вас працює Юлія Старанка. Вітаю. Тож, чим жили та що хвилювало найбільше, уже за мить. Триває 303-я доба російського широкомасштабного вторгнення. Противник завдав 6 ракетних та 6 авіаційних ударів, зокрема по цивільних об'єктах в Харківській та Дніпропетровській областях. Також ворог здійснив понад 70 обстрілів із реактивних систем залпового вогню.
На території тимчасово окупованої Автономної Республіки Крим ворожі підрозділи здійснюють інженерне обладнання оборонних позицій вздовж автошляху Красноперекопськ-Джанкой. Авіація Сил оборони протягом минулої доби завдала 8 ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки. Знищила 3 зенітно-ракетних комплекси та 1 центр БПЛА противника. Підрозділи ракетних військ і артилерії Сил оборони України в той же час уразили 3 пункти управління, 3 склади боєприпасів та 8 районів зосередження живої сили окупантів.
Буковина провела в останній шлях військовослужбовців, які загинули смертю хоробрих. Солдат Андрій Шфедір проходив службу у військовій частині А-0284. Попрощалися з воїном у місті Герца. Воїнів військової частини А-3719, старшого солдата Тощука Василя та солдата Видюка Володимира в останню дорогу провели в селі Снячів. Із солдатом Печенежським Юрієм, воїном військової частини А-7187 та солдатом Сандулюком Анатолієм, воїном військової частини А-1556, прощалися на центральному кладовищі Чернівців. Слава та вічна пам'ять вірним синам батьківщини, глибоке співчуття рідним, близьким і побратимам. Сприяв захопленню частини східних регіонів України. До 15 років тюрми засудили депутата Держдуми РФ, який голосував за визнання ЛДНР. Так, 15 лютого цього року він підтримав постанову щодо звернення до президента РФ з проханням визнати незалежність окупованих районів Донецької та Луганської областей.
22 лютого російський депутат проголосував за ратифікацію договору про дружбу, співробітництво і взаємодопомогу між країною-агресором і терористичними організаціями ЛНР та ДНР. Тим самим посадовець сприяв реалізації кремлівського плану щодо захоплення України.
Адже відповідні рішення Держдуми Російської Федерації вище військове політичне керівництво Росії використовувало як формальний привід для початку повномасштабного вторгнення до України.
Оскільки засуджений наразі перебуває на території РФ, початок строку відбування покарання визначено з дня його фактичного затримання. Викрав електрогенератор одного із чернівецьких ресторанів вартістю майже 42 тисячі гривень. Поліцейські затримали 19-річного жителя обласного центру, причетного до крадіжки міні-електростанції, що стояла на балконі другого поверху одного із міських закладів громадського харчування. За крадіжку в умовах воєнного стану зловмиснику загрожує до 8 років позбавлення волі. Стали на захист не дітей, а забудовників. Депутати провалили голосування щодо виділення для Чернівецької ЗОШ номер 33 території, що поруч із навчальним закладом. Через інтенсивну забудову мікрорайону кількість учнів у школі щороку зростає, тож місця для всіх не вистачає. Відтак постала необхідність зведення додаткового навчального корпусу. Але, вочевидь, у влади на цю земельну ділянку інші плани. Чому, розповідаємо у сюжеті.
Не вистачає навчальних приміщень та спортивного залу. У Чернівцях мікрорайон поблизу ЗОШ номер 33 активно забудовують багатоповерхівками. Відтак кількість дітей у закладі зростає щороку. Наразі школу відвідують 784 учні. Тож навчальний заклад потребує розширення земельної ділянки для зведення ще одного корпусу. Відповідну пропозицію про виділення додаткової території поруч винесли на розгляд сесії Чернівецької міської ради.
33-я школа, вона так само переповнена на сьогоднішній день дітьми. І так само у нас є потреба в тому, щоб добудувати, можливо, там якийсь ще один корпус для того, щоб вона була повноцінною і могла забезпечити дітей того мікрорайону саме освітнім закладом. Тому я не бачу доцільності знімати цей проект рішення на доопрацювання, пункт з проекту рішення на доопрацювання, адже ми це обговорили, ми визначили. Якщо там повністю складається та земельна діляночка для того, щоб там була школа. У когось там є якийсь інший інтерес.
Спершу пункт, в якому йшлося про передачу земельної ділянки 33-й школі, пропонували доопрацювати і розглянути пізніше. Однак не всі вважали це за потрібне.
Не бачу абсолютно причини, чому потрібно знімати. Дана земельна ділянка, про яку ви тільки що озвучили, і я в попередньому спічі, тобто вона примикає до території даної школи. Інших альтернативних ділянок в даному мікрорайоні для будівництва садочку чи повнофункціональної школи, в принципі, я не бачу там. Я думаю, що працівники департаменту також.
Врешті розгляд питання провалили.
За 11 рішення не прийнято.
Ми неодноразово обговорюємо питання і проблематику В тому, що в нас немає дитячого садочку, немає, є проблема з школою.
Як виявилось, робоча група вже 2 роки підшуковує ділянки для будівництва садочка та школи. Та пропозицію повернутися до розгляду питання не підтримали.
Це голосування яскраво показує інтереси певних депутатів.
Врешті знову пролунала пропозиція про доопрацювання проєкту рішення.
Наша була пропозиція зараз, та правка, яка звучала попередньо, там відмовити, запропонувати всі інші. Наша пропозиція була просто повернутися, направити даний пункт на допрацювання, створити окремо робочу групу, комісію з депутатів, виїхати на місце і вивчити це питання, разом розглянути щодо розвитку 33-ї школи і майбутнього будівництва там садочку. Я не розумію, в чому тут може бути проблема.
Однак за доопрацювання голосувати вже не було кому.
Немає кворуму, да. Колеги, прошу повернутися до сесійної зали. Поверніть своїх колег.
В перервах між сесією депутати виявили, що керівництво школи таки звернулось до управління освіти з проханням надати земельну ділянку поруч з навчальним закладом.
Надійшов лист виконуючого директора Олесі Зендик щодо того, щодо виділення даної земельної ділянки, тому що першим було питання про те, якщо школа не звертається, то очевидно школі і не потрібно. Тому, враховуючи даний аргумент і дану ситуацію, прошу і справедливості раді, прошу повернутися до проекту рішення 34-го і зняти пункт 2 на доопрацювання.
Та навіть такий аргумент не спрацював, адже в залі все ще було недостатньо депутатів.
Зареєстровано 20. Кворуму немає.
Таким чином, голосування за проєкт рішення провалили. І така необхідна школі ділянка, скоріш за все, піде під житлову забудову. Валерія Пержун, Василь Ставчанський, теми дня, ТВА.
Медична комісія розглянула питання про реорганізацію Чернівецького обласного ендокринологічного центру та шкірно-венерологічного диспансера шляхом їхнього приєднання до Чернівецької обласної клінічної лікарні і рекомендуватимуть депутатам обласної ради підтримати проєкт рішення. Водночас обіцяють зі збереженням всіх робочих місць та ліжок. Мовляв, змінюється тільки юридичний статус.
Ми будемо розташовані в тих приміщеннях, де ми знаходимося зараз. Стаціонарне відділення буде в будівлі 54, амбулаторно-поліклінічне буде в будівлі 50 і 46, і 48. Тобто всі наші робітники остаються на своїх місцях, виконують свої функції, але юридично ми будемо відноситися до обласної лікарні.
Це означає, що центр втрачає свою автономність та надалі буде підпорядковуватися Чернівецькій обласній лікарні. Тож остаточне слово за депутатами Чернівецької обласної ради, які розглядатимуть проєкт рішення на засіданні сесії вже 27 грудня.
Казка, феєрія, святковий настрій та домашній затишок. У Чернівецькій обласній філармонії триває проєкт «Різдвяний Music Hall», який складається з цілої низки концертів, присвячених родинному святу. Цього разу глядачі могли насолодитися камерною музикою, але з родзинками. Побували на музичному дійстві і наші журналісти. Всі деталі уже за мить.
Феєрія, камерність та родинне тепло. У Чернівецькій філармонії продовжують серію концертів «Різдвяний Music Hall», покликаних подарувати глядачам святковий настрій навіть у ці складні часи.
Це також буде концерт камерної музики, але з родзиночками. Тобто звучатимуть не тільки сольні фортепіанні речі, а також це будуть речі з вокалістами, з ударничком, з бас-гітаркою. Це буде трошки джазу, трошки року. Ну, лайтового, звичайно, в рамках наших філармонічних стін. Але все-таки це буде щось незвичайне.
Атмосфера мюзик-холу філармонії дає можливість глядачеві поринути у чарівний світ музики та стати частиною дійства, адже всі присутні зможуть насолоджуватись концертом у домашньому затишку. Окрім того, такий формат дозволяє артистам не лише виступати, але й спілкуватися із глядачами віч-на-віч.
Цей формат, він дозволяє артистові відійти трошки від якихось канонічних, академічних виглядів і стати ближче до свого слухача. І мені здається, це дуже приємний формат як для нас, так і для глядачів, тому що воно тоді дає можливість і їм відкритися, і нам відкритися, і це таке, це дійство, це вже не концерт, на який прийшли слухачі, це саме спільне дійство.
Артисти кажуть, такі концерти дають можливість глядачам відволіктися від війни, хоча б на час музичного дійства, для того, щоб з новими силами приносити свій вклад у перемогу України.
Такого роду концерти, вони дають нашим людям моменти відпочинку, моменти абстрагування від сьогодення для того, щоб з новими силами йти в світ, допомагати, донатити, волонтерити, все, що ми можемо зробити. Без цього моменту відпочинку ми дуже швидко можемо знесилитися. Тому я вважаю, що концерти потрібні. А такого плану, як концерти в мюзик-холі, особливо.
Різдво – це свято надії в першу чергу, тому що людство взагалі отримало надію з народженням Месії. Тому Різдво – це свято, яке має відбуватися в будь-якій ситуації.
А 28 грудня глядачів чекатиме вже наступний концерт буковинського ансамблю пісні і танцю зі спеціальною гостею, письменницею Іванною Стеф'юк, яка також підготувала перформанс для відвідувачів.
Це має бути вечір, який відкриє містерію Різдва і музикою, і словом. Власне, я відкриватиму словом. Це буде такий літературний перформанс на основі трьох автономних образків про особливе Різдво. Зараз ми маємо на увазі повномасштабну війну, але насправді Різдво в усі часи, які би вони складними не були ці часи, Різдво було. Людські долі були, і взагалі це певний апогей року, це підсумок року, це народження світла.
Тетяна Дубіцька, Андрій Миронеску. Теми дня ТВА.
Таким цей день побачили мої колеги. Більше інформації на сайті ТВА та офіційних сторінках телеканалу у соціальних мережах. Бережіть себе та Україну. До зустрічі на ТВА.